Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні дивимося на Херсон. Просили в мене в коментарях подивитися на Херсон, на обстріли. Ну, я так розумію, люди хочуть знати, наскільки довго це буде продовжуватися. Якщо нам карти від... дадуть відповідь, то скажу, наскільки це довго буде. Так, прошу карти показати сигніфікатор Херсона. Двойка мечів. Ну, що тут можна сказати? Тут е, е, невідкладно треба приймати якісь е, заходи для того, щоб захистити місто від цих постійних, постійних, постійних обстрілів. Тому що якщо цього не зробити, то час може бути упущений і наслідки можуть бути ще більш трагічні. Що відбувається у місті? Давайте подивимося. Що планує ворог і що буде втілювати, і які перспективи. Що відбувається в місті? Паж кубків, диявол і трійка кубків. Я хочу так сказати, що по цих картах ми бачимо, що в цьому самому місті, в Херсоні, на жаль, є дуже багато зрадників по дияволу. Тобто це місто, воно <clears throat> під пильною увагою ворога, і інформацію воно отримує із самого серця міста. Тобто є якісь люди, молоді, чомусь молодь випадає, паж кубків, які в постійному контакті з ворогом. От вони наводять на, на якісь об'єкти, там, де, ну, те, те, що цікавить ворога, наводчики по дияволу є. Також можна сказати, що населення міста перебуває в страхах, оскільки воно не впевнено в своєму майбутньому, і кожного дня є такі випадки, ну, випадки смертельні. Якщо не в самому місті, то на передмісті. На жаль, таке все відбувається. Також просто оці вороги, ворожі ну, шпіони, вони прямо там кубляться по тройки кубків. Так, ще що в місті відбувається.
Ніби там залишено було якесь підпілля, коли ворог відходив. Сила перевернулася, звісно, там, я думаю, так багато що зруйновано. Тобто місто не може жити в повну силу. І ще що відбувається. Вежа перевернута, наслідки прильотів, руйнацій і таке інше. Ще що відбувається. Стра- Страшний суд. Судження воно тут в цій колоді. Відбувається страшний суд. Те, що відбувається, це можна сказати, що ну, навіть якась кармічна ситуація. А тут теж двойка мечів опосередковано вказує нам на кармічну ситуацію. Через те, що є багато прихильників, все-таки прихильників в місті русского міра, оцього диявола, існують. Це треба визнати. Тому от що відбувається з містом, оці удари постійні. Да, на, на, на фізичному плані це проявляється е, в тому, що наводчики. А от е, е, на тонкому плані це через те, що дуже багато прихильників отут, оцього диявола, русского міра. І вони там ще і були в контакті, коли місто було під окупацією. Ну, загалом суд вказує, що місто зараз уже стоїть на якомусь пороговому моменті. Давайте більш детально роздивимося. Двойка пентаклів і вісімка пентаклів перевернута. Тобто ситуація вже має кудись хитнутися. Хитнутися в яку сторону? Зараз подивимося, в яку сторону. Е, місяця перевернутого, це означає, що, е, е, що будуть вич... то, що там вичищені будуть оці колаборанти, називаємо так, да. Ну їх буде стільки багато, і їх буде, е, е, серед них ще можуть опинитися люди, на яких ніколи не подумаєш. І оця правда, яка вскриється в місті е, після оцього вичищення від колаборантів, вона не обрадує. Так, ну, що ворог планує? Ні, що ворог хоче від цього міста? Давайте. Що ворог хоче від цього міста? Від Херсону.
Е, Призупинити діяльність міста, спалити все, що можна, так. Далі що? Та щоб за- замерло життя. І ще що ти хочеш? Зруйнувати всю інфраструктуру, е, повністю зруйнувати місто. Повністю. Повністю. Тоді ворог вважатиме це своєю перемогою і виконанням всіх своїх бажань. Це межа бажань. Призупинити діяльність міста, спалити його, зрузру- зруйнувати. Зруйнувати його інфраструктуру, щоб воно не було придатне зиму, взимку до життя. І оце його головна, основна мета. Що зроблять? Що зроблять? Так, ну дивіться, е, будуть засилати туди шпіонів. Бачите, з фонарем ходить, е, роздивляється, куди ударити. Ударять по, си- по системі е, енергозабезпечення, тобто е, електрохарчування, щоб місто було без світла. Ще що. Е, Якісь креативні будуть у них такі рішення. Е, Кудись ударять по е, такому об'єкту, не знаю, може, якась вежа є у- у Херсоні, туди можуть ударити, бо тут, звісно, Ейфелева вежа, але все одно якась е, вказівка на якусь вежу, <clears throat> на якесь висотне здання, е, будову, для того, щоб визвати страх, розпач, не, е, безсоння, не давати людям по ночах спати. Ну, удари будуть, і буде сум за жертвами, і будуть жертви. Ось о, люди випадають, король якийсь, на нього смерть виходить. Тобто смерті, смерті випадають, і зірка ще перевернута. На жаль, поки ситуація така, що внаслідок дій ворога оце все буде при- продовжуватися, і, і ще будуть людські жертви і сум за жертвами. Печальний прогноз поки картина. Так, як ви покажете закінчення оцього терора, тероризму, терор, оцей диявол, що нам тут вийшов, це є тероризм. Як ви покажете закінчення оцього терора <clears throat> міста? Імператриця. Тобто е, буде якась нова ідея, е, нові можливості захистити е, місто, посилення там П П О, посилення м, оборони, ну, не то що оборони, е, с- е, відкинути від міста от е, оці е, Р С З О, які добивають, установки там С триста, які добивають. Тобто буде певний рух. Отак от закінчиться.
Е, Буде битва якась, за- е, яка, внаслідок якої от, е, по волі навіть вищих сил е, відкинеться ворог е, від е, тої відстані, щоб бити по, е, по місту. Королева Пентаклів перевернулася, десь туди, ну, далі, далі відкинуть їх. Добре. М, Протягом місяця що очікувати? <clears throat> Чи припиниться обстріли протягом місяця? Ні, друзі, вішальник випадає. Це ще буде продовжуватися протягом місяця, бо випадають жертви. Протягом двох місяців. Імператор. От протягом двох місяців треба очікувати стабілізацію ситуації. Два місяці. Сьогодні тринадцятого жовтня я роблю. Значить, десь під кінець року треба розраховувати на стабілізацію ситуації. І тоді навіть е, наші, на, у, <clears throat> наші сили <clears throat> матимуть якийсь імпульс, да, для того, щоб ми били по ворогу, наказали, е, на, е, випадає наказання ворога. Тоді у ворога наступить оцей хаос. Тобто це ще два місяці точно треба терпіти. Через три місяці яка ситуація буде в місті? Через три місяці. Ну, більш буде захищене місто, більше. Хоча хаотичні прильоти на місто будуть направлятися, але вони будуть отут збиватися якимось чином. Ну, все-таки якийсь захист буде над містом. Три місяці треба, треба ще очікувати три місяці до, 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 до цього всесвіта, до цього міра, щоб Херсон е, був е, більш-менш безпеки, більший, ніж зараз. Через три місяці яке буде місто? Четвірка мечів перевернута. Ну, там рух якийсь випадає. Король пентаклів, е, рух якийсь фінансів, людей. Можливо, люди вже будуть туди повертатися в свої... Да. Колесо фортуни і десятка пентаклів. Люди будуть повертатися у свої, у свої домівки, у, у своє житло і починати життя знову. В нових для себе умовах, але їм під силу буде з цим справитися. Так і так, повертаються люди через три місяці. Протягом трьох місяців. Ще якась радість. Радість нас очікує на полі боя через три місяці е, з тої сторони.
Да. Шістка жезлів, ось перемога якась. В общем, ще, ще мінімум два місяці, як показало, а більш-менш стабільна ситуація вже по всесвіту лише через три місяці. А ну давайте запитаємо, чи є у ворога план повернути контроль над цим містом? Чи є у ворога план повернути контроль над цим містом? І чи, і чи здійсниться цей план? Чи є такий план? Ну, да, вибір. Вони стоять на роздоріжжі. Що їм робити? Зараз ми уточнимо. Е, план є, розробляється. Але не мають вони ще, ну, тобто правосуддя вказує, що е, дійсно вони перед якимось рішенням таким е, жорстким стоять, але немає сил це зробити. Немає сил. Вони можуть там короткими якимось диверсійними групами робити щось, але повернути немає сил зараз. Ну, чи вдасться цей план, якщо от вони перед вибором... Ні, не вдасться. Лицар Пентаклів перевернувся. Повернути місто їм не вдасться. Ні, не вдасться. Вони настільки погрязнуть у бойових діях, що е, оце місто вони можуть лише тероризу-, тероризувати, але повернути вони його собі – ні. Розпрощатися треба їм уже з цією ідеєю і з цим містом. Місто Херсон – це Україна. Херсон – це Україна, і е, змінювати парадігму цьому королю кубків, цьому бункерному сидільцю, що він колись, що Херсон – це руський город, як вони кажуть. Ні, це неможливо. Більше такого не повториться. Ні. Місто буде, от випадає так, що місто і відновлюватися буде, допоможуть, так, і гроші туди підуть, і якесь місто можливостей стане по сімки кубків, для того, щоб щось нове розпочати, стартанути у нове, ну, тут отак шістка мечів, стартанути в нове, повернути своє втрачене, позиції свої. Оце все таке, як колись було. Тому ворогу тут тільки один облом, да, вісімка кубків. Повернення міста неможливо. Ні, неможливо. Це для них місто вже все, потеряне. Потеряне показує. Дев'ятка жезлів втрачена. Це дуже багато сил їм треба, щоб це повернути. Ну все, друзі, отакий прогноз. Два місяці, через два місяці повинно вже піти полегше, а через три місяці карти показали, загалом люди почнуть повертатися. Дякую за увагу.